Останнім часом все більше і більше розквітає та запалює Надя Дорофєєва. Чи не весь український шоу-бізнес говорить про те, що її стосунки з Мішою Кацуріним дали їй ніби новий подих у життя. Днями Наді Дорофєєвій виповнилося 35 років. І з цієї нагоди Міша постарався і присвятив короткий, але зворушливий пост та показав милі й кумедні фото з коханою. В день, коли ти народилася, цей світ став реально прекраснішим. Рідкісний випадок, коли подібні слова в день народження не фігура мовлення, а чистий фактаж. Кохаю без всяких але, зазначив Кацурін. Якось Надя поділилася, що вони з Мішою жартують, мовляв, їхні стосунки побудовані на коханні, музиці та їжі. Подружжя незабаром святкуватиме вже другу річницю шлюбу. І в інтерв'ю виданню «Ель» пара зізналася, що вже обзавелася сімейними традиціями. Зокрема, неділю вони проводять разом. Окрім того, хоча б 3 рази на тиждень у них спільні сніданки. Подружжя намагається, попри роботу, після 19:00 бути вдома, а 11 жовтня в їхній родині День мудака. Кацурін говорить, що вони запровадили його після того, як він накосячив. Щоправда, у подробиці не вдавався. Вони ходять на побачення, пишуть разом музику та влаштовують ліниві дні, коли взагалі не покидають дім. Читають книги, дивляться кіно та готують разом. Також подружжя тішить одне одного сюрпризами. Щоправда, Надя зізнається, що полюбила їх саме завдяки Міші. Особливо їй запам'яталося, як чоловік торік привітав її з днем народження. Він орендував театр, де для Дорофєєвої та її друзів показали виставу. Запрошених друзів частували смачними блюдами, які готував Володимир Ярославський. А от на відкриття нового ресторану Міші Надя подарувала йому портрет, написаний українською художницею Марією Ревою. Раніше Надя замовляла для коханого вінтажне піаніно. Життєві шляхи Дорофєєвої та Кацуріна перетнулися давно, коли обидва були в офіційних стосунках. Надя була дружиною співака Володимира Дантеса, а Міша мав сім'ю з дизайнеркою Дашею Кацуріною, яка народила йому двох дітей. Пари товаришували. Вони періодично зустрічалися вчотирьох, подорожували та проводили разом спільний час.